Ну, це о, щоб у нас було відео, би ми потім це ще, знаєш, ну, як буває в робочих моментах.
Оце от.
Він передзвонить, <laughs> каже, слухай, приїхала з Іспанії, пацани. Вона сідає разом з нами в машину, ми їдемо по точці. Вона питається, а куди ми їдемо? Я кажу, я не знаю. <laughs> Потім їдемо, потім дорога закінчується, йде ліс. Я бачу в її очах.
Питання! Ти кажеш, він, ліс, він лісничий, він лісничий.
І я, щоб... Та, а я, типу, щоб <laughs> якось розвіяти цю, знаєш, смуту в її очах, кажу, ні-ні, вся машина хлопців, тобто наш колектив, але вона біля мене.
А ви вдвох тільки, да? А.
І вона каже, дивіться, хлопці, мені для, для роботи треба просто одне. Нормальний стілець, знаєш? Щоб був, якби, такий. Не знаю іменника, і ми вибігаємо, і я бачу перед нами шістдесят років мужик. Тепер я підходив, знаєш, така, ну, професійна, вона знає свою роботу, вона зразу йому таку сюди ногу, таку, знаєш, поклала. А він заходить і каже, я перепрошую, хлопці, дякую, пані, все дуже гарно, ваше мистецтво. А я дивлюся, вона від слова мистецтво що ж таке, розумієш?